Всім привіт! Сьогодні поговоримо про термінологію МТБ, то, що стосується вашого байку, щоб ви не відчували себе незнайкою на луні в компанії МТБшників, які вже давно цим займаються. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Якщо я десь буду неправ або неправ на вашу думку, залишайте, поспілкуємось і покотились. Трошки більш детально про типи МТБ-байків. Насправді, з цього всього можна виділити D H-байки, ендюро-байки, крос-кантрі байки і слоупстайл байки. D H-байки – це байки, які найбільш а, пристосовані для того, щоб навалювати згори вниз. А, на них завжди найкріпкіші рами а, і найвеликий хід підвіски, зазвичай це сто дев'яносто двісті міліметрів ходу, що попереду, що позаду. Ендюро-байки. А, така помість, я б сказав, D H-байка і, мабуть, трейлова чи крос-кантрі. Зазвичай з ходами від ста шістдесяти до ста вісімдесяти міліметрів, що попереду, що позаду, в принципі, дозволяють їхати доволі комфортно вгору і при тому доволі комфортно вниз. Останні моделі навіть на змаганнях не так багато уступають D H-байкам по швидкості. Трейлові байки. Зазвичай сто сорок сто шістдесят ходів попереду-позаду. Е, така універсальна машина для паркового трейлового катання. Крос-кантрі байки. Е, мають ходи підвіски до ста сорока, давайте включимо в цю категорію даункантрі також. Е, пристосовані для дуже комфортного збирання вгору, мають локаути на своїй підвісці. Локаути, тобто є можливість залочити підвіску і фактично зробити ригідну вилку і хардтейл позаду. Вона буде трошки протискатися, але зовсім трошки, і багато потужності ви на тому не втратите. Слоупстайл байки. Зазвичай це хардтейл а, з невеликим ходом вилки попереду, о, зроблені для стрибків і для трюків на трамплінах. І для цього вони максимально підходять. Зазвичай там двадцять шості двадцять сьомі колеса, які облегшують виконання трюків.
Трошечки про рами. Бувають двоподвіси, бувають хардтейли. Хардтейл – це рама без а, задньої підвіски. Двоподвіс, як виходить з назви, а, байк, який має підвіску попереду і позаду. Тобто передня підвіска – це ваша вилка, задня підвіска – це буде отакий от, а, можливо, не в такому форматі, але встановлений амортизатор. По матеріалам цих рам, а, це невеличке виправлення з попереднього відео, тобто є алюмінієві, є карбонові. Дуже рідко, але все ще зустрічаються титанові рами, і те, що я прям а, не зустрічав і не бачив, це хромолові рами. Що це, чесно кажучи, я не знаю, але вони є. А, зупинюся я, мабуть, на різниці між алюмінієвими і карбоновими рамами. Так в чому ж їх саме різниця? Алюмінієва рама буде важча за карбонову, але а, вона не має такої хрупкості. Тобто карбон завжди буде коштувати дорожче. А, і його проблема в тому, що якщо ви його десь впанахаєте в камінь, скоріше всього, він просто лусне. І ви нічого вже не зможете з цим зробити. Якщо це алюмінієва рама, ну, ви отримаєте додаткову вм'ятину, але в цілому зможете їхати далі. Тобто там проблем з тим, що ваша рама розділиться на дві частини, не буде. Але да, карбонові, я думаю, відсотків на тридцять-тридцять п'ять легше за алюмінієві. Як завжди, подяка оцим от людям, подяка вам, глядачам, за те, що дивитесь, лайкаєте, коментуєте, задаєте питання. Зустрінемось. Поговоримо трошки про типи вилок і що це взагалі таке. А насправді існує два типи вилок. Амортизаційна, така як от на моєму байку, і ригідна. Ригідна – це просто металевий кусок, який нічого вам не амортизує. Але є, він зазвичай дешевше, він легше, використовується на шосіках, але цей канал не про шосіки, то котимось далі. Також амортизаційні вілки можуть бути на воздушній пружині і на пружинно-масляній. Воздушна, вона більш гнучка і універсальна, бо її прогресивність, жорсткість залежить від того, як сильно ви її накачаєте. Пружина масляна, тобто ви маєте всередині металеву пружину, яка за фактом і регулює вашу жорсткість. І для того, щоб там її змінити, вам треба міняти цю пружину.
Не знаю, чи наразі ще виробляються пружиномасляні, мені здається, на шанбайках все ще є така штука. На нових вже зазвичай стоять повітряні. Поговоримо про штани і ноги, та не про ваші. Поговоримо про ем те бешні. У амортизаційних вилок є ноги, от їх дві штуки, і є штани, куди заходять ці ноги. Що стосується амортизаційних вилок, вони бувають двох типів. Інший тип, мабуть, трошки рідкісний, рідкісніше, ніж цей. Тобто в одному випадку у вас вилка ходить от в цій частині, в іншому випадку вона може бути як мотоциклетна і ходити отам от по нижній частині і заходити до гори. Також ще один тип амортизаційної вилки, це, мабуть, буде Lefty. Це вироб компанії Cannondale, це вилка на одній нозі. Про налаштування вилок і заднього амортизатора в тому числі. По-перше, це кількість повітря, яке ви в них закачуєте. Друга штука, яка там майже зазвичай є, це відскок. Або, як його ще називають англомовним словом, це ребаунд. Це швидкість, з якою ваша вилка виходить з зжатого положення до розжатого. При налаштуваннях відскоку зверніть увагу на те, щоб він не був занадто повільний, бо в цьому випадку ваша підвіска і ваші колеса, відповідно, не будуть встигати повертатися і торкатися землі на якомусь навіть не дуже важкому рельєфі. А якщо ви прикрутите і будете мати занадто швидкий ребаунд, це дуже сильно стосується задньої підвіски, на всіх вилітах і трамплінах вас може закозлити. Тобто заднє колесо полетить вперед переднього і ви зловите через рульку. На передньому колесі закозлить вас немає, але по рукам може бити доволі таки сильно. На самих топових моделях вилок задніх амортизаторів також зустрічається налаштування ребаунду, швидкий ребаунд і повільний ребаунд, або повільний і нормальний. По факту це швидкість відскоку вашої вилки на швидкому зжатті або на повільному. Про корони, але не про королей. Вилки можуть мати одну, дві, в деяких випадках, от тут я боюсь вам, чесно кажучи, напиздіть три. А, що таке корона? А, це по факту оця от перемичка, яка тримає рухому частину вилки. А, в двохкоронної вилки оці ноги вони можуть бути вище і мати ще одну перекладку над стаканом. Висока і низька швидкісна компресія.
Додаткові налаштування як вилки, так і заднього амортизатора. Низька швидкісна компресія відповідає за супротив вашої вилки по факту вашій вазі і легким змінам рельєфу. Тобто невеличкий підйом, невеличкий, де навіть спуск. Типу, коли ви на це наїжджаєте, з якою силою ваша вилка дає супротив тому, щоб о, зжатися. Висока швидкісна компресія відповідає за супротив о, зжиманню вашої вилки на якихось стрибках, о, різких змінах рельєфу, щось типу ви пригаєте зі ступеньки, з трампліна. Чим вона більше в цей момент, тим більше ваша вилка буде давати супротив зжаттю. Цікава річ про вилки, ще в них бувають токени. Токени вставляються в середину вашої вилки і слугують для того, щоб зменшити кількість а, повітря, яке вам необхідно туди накачати. По факту, якщо ви їх встановлюєте, що ви отримуєте? Ви отримуєте іншу прогресію вашої вилки а, за рахунок того, що вам необхідно накачати туди менше повітря, при тому наприкінці а, ця вилка буде куди складніше пробиватись. Доволі крута штука Angle Set. Зазвичай байки з заводу цим не комплектуються. По факту ця штука потрібна для зміни відношення кута вашої вилки до вашої рами. Встановлюється в середину стакана. Також пам'ятаємо, що перераховані налаштування вилки і задньої підвіски, вони є далеко не на всіх, скажімо так, екземплярах. Чим дорожча вилка або задній амортизатор, тим більший об'єм або обсяг налаштувань на ньому є. На самих простих, скоріше всього, виробник зупиниться на налаштуваннях ребаунду. Сег байку. Я думаю, що я не буду доволі детально тут зупинятися про те, як саме там його налаштовувати. Просто розповім про те, що це наскільки зжимається ваша вилка та ваша задня підвіска в моменті, коли ви в повному еквіпі, а бажано це робити в повному еквіпі, стаєте і стаєте на байку. Зазвичай ці цифри мають бути до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків ходів вашої вилки або заднього амортизатора. Але варто зауважити про те, що сег все ж таки налаштовується здебільшого під ваш комфорт, під ваш стиль катання і так само під вашу вагу. От такий от вийшов відос. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я дуже сподіваюся, що воно вам було корисним і ви дізналися якісь нові назви, нові терміни для себе. Або просто щось нове, бо саме для цього я і знімаю ці відоси, щоб вам не довелось десь е, <laughs> ритися по <laughs> десять годин в пошуках якоїсь інформації. Тож, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Як завжди, з вами Ліс. Покотився.